Вона завжди зникала рівно опівночі. Кожної ночі. І кожного разу поверталася так, ніби нічого не сталося. Але цієї ночі вона не повернулась. Мене звати Артем. Історія, яку я зараз розповім, не вигадка. Це сталося торік. Я винаймав квартиру в старому будинку в центрі міста. Дешево, але трохи моторошно. Зі скрипучими сходами, товстими стінами і постійним відчуттям, ніби за тобою хтось спостерігає. На другому поверсі жила дівчина, мовчазна, бліда, з далеким поглядом. Я бачив її тільки вночі, десь о 23-й годині. Вона завжди виходила з квартири. І рівно опівночі зникала. Я не вірив у містичне. Але якось цікавість узяла гору. Однієї ночі я вирішив прослідкувати за нею. Тримав дистанцію. Вона йшла повільно, впевнено. Зупинилася біля старої телефонної будки. Так, тієї, що вже років 20, як не працює. Вона щось прошепотіла у слухавку, а потім просто зникла. Я моргнув, навіть не встиг зробити крок. Ніякого диму, ніяких спецефектів. Просто була і немає. Я провів ніч біля тієї будки. Чекав. Ранком її не було. Наступної ночі вона знову з'явилася, наче нічого не сталося. Я набрався сміливості і заговорив до неї. «Привіт! Ти бачив?» – тихо запитала вона, не дивлячись мені в очі. Я кивнув. «Тоді ти повинен знати правду», – прошепотіла вона. «Але обережно. Знати значить ризикувати». Вона погодилась розповісти мені все, але лише о 23:45 наступного дня, біля тієї ж будки. І я прийшов. Вона розповіла, що 17 років тому її збили машиною на цій самій вулиці. Водія так і не знайшли. Її душа застрягла між світами. Кожної ночі вона повертається, аби знайти винного, а півночі її знову тягне у тінь. «Я бачу тільки силует машини і водія в капюшоні», – сказала вона. «Але я не можу його зупинити. Тільки хтось живий може це зробити». Я не вірив своїм вухам. Але те, як вона зникала, те, що я бачив сам, це не могла бути гра. Вона дала мені адресу, покинутий гараж за містом. Я поїхав туди наступного дня.
Серед старих документів і уламків скла вирізки з газет про аварію, про неї і фото машини з подряпаним номером, а також і знайшов її фото. Серед старих документів і уламків скла вирізки з газет про аварію, про неї і фотографію мого дядька. Я ніколи не знав, чим насправді займався дядько, але тепер знав точно. Він був за кермом тієї ночі. Я відніс усе до поліції, а вона більше не з'являлася. Кажуть, її душа нарешті знайшла спокій. Але часом о 3-й ночі я чую шепіт у трубці мого вимкненого телефону. Дякую, Артеме. Підписуйся, щоб не загубити.